Kia Sorento офіційний десятого року на повному приводі, з пробігом до двохсот тисяч, в непоганій комплектації, з лінзованою оптикою, з туманками, на литих штатних дисках, резина Michelin, повний привід, нагадую. Дуже гарний стан автомобіля, гарний сірий колір і дуже збережений салон. Подивіться на стан салону. Всі кнопочки, все працює, газ четвертого покоління стоїть, мультикермо, автодощ, автосвітло. Що ще потрібно? Механічна шестиступенева коробка передач, підлокітничок, мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви сидінь. Ось так виглядає задній ряд сидінь, дуже багато місця в ній, майже, майже рівна підлога, дуже зручний підлокітничок. При цьому всьому велетенський багажник, позаду є парктроніки. Ось так виглядає багажне відділення, тут є шторка, сабвуфер, внизу здоровенний балон з газом. Ось так виглядає автомобіль по колу. Додатково встановлені пороги, такі як на Range Rover, на них можна ставати сміло, не боятися, що вони відваляться. Ось так виглядає автомобіль. Кому цікаво більш детально, телефонуйте за номером, дізнавайтесь всі деталі.